У нас в п'ятницю відбулися змагання з туризму, спорту, брали участь у всесвітньому прибиранні. І за підсумками наших змагань нагородимо наших учасників, дітей і вчителів грамотами і подяками і цінними призами від спонсора Людмили Глінчук.
Дякую.
Грамотою нагороджується учениця 4 класу за зайняте перше місце у смузі перешкод, молодша група, за змагання, присвячених Дню туриста, Бабюк Христина, учениця 4 класу.
Ура! Дякую.
Грамотою нагороджується Сех Ілона, учениця 2 класу, за зайняте перше місце у смузі перешкод. Далі. Грамотою нагороджується учень 9 класу Худис Іван за зайняте перше місце у смузі перешкод. Грамотою нагороджується Карпук Микола, учень 8 класу, за зайняте перше місце у смузі перешкод. За зайняте перше місце в смузі перешкод нагороджується Ілюшенко Олександр. Грамота велобронза нагороджується, ага. Грамота Ковальчуку Максиму, учню 5 класу, за зайняте перше місце в смузі перешкод. Грамота велобронза нагороджується Худис Іван, учень 9 класу, за зайняте третє місце фігурне водіння велосипедом. Також розділився третє місце Шавук Сергій. Фігурне водіння велосипедом. Вітаю, Сергій. Далі. Велосрібло, учень 7 класу Сех Тарас. За зайняте друге місце. І найкраще нас водить велосипед Квашистюк Костянтин, учень 7 класу. Командне перше місце в змаганнях «Туристична вікторина» учні 6 класу.
І подяка вчителям початкової ланки гімназії. Де вони, хто там?
Людмила Володимирівна. Людмила Володимирівна.
Людмила Григорівна, вітаю вас. І подяка вчителям старшої ланки Людмила Степанівна. І всякої ланки то Постригач Євген Вікторович. І Степанівна вручить призи.
Дорогі діти, правда ж, захід в п'ятницю нам всім дуже сподобався, так? Сподобався. Бажаємо, щоб Євген Вікторович і Галина Іванівна надалі проводили такі цікаві туристичні змагання з залученням і дітей, і вчителів. Ну і, звичайно, нагородження і такі невеличкі солодкі призи. Отже, за командне місце шостий клас нагороджується. Поділитеся. Так, тримайте. Тепер, дітки, представник молодшої ланки. Представник молодшої ланки нагороджується. Хтось ходіть з молодшої ланки. Хто там був переможець? Христинка чи хто? З початкової ланки.
Ілона, Христина, Варвара.
Переможця Початкової ланки для вас. Ви розділитеся. І один переможець старшої ланки. Худис Іван, я запам'ятала. Розділитеся. Вітаємо вас всіх. І молодшій ланці водичка, і старшій ланці також водичка. Христина, водичка ще, будь ласка, до солодкого.